Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги електронний мікроскоп. Це високоякісна цифрова мікроскопічна камера, призначена для індустріального використання, ремонту електроніки та спостереження за друкованими платами. Підтримує роздільну здатність до 4К через HDMI та до Full HD в 60 FPS через USB. Ідеально підходить для точних робіт, де важлива максимальна видимість та точність. Тринокулярна конструкція дозволяє використовувати камеру одночасно з мікроскопом та монітором. Широка сумісність із різними пристроями, просте підключення, висока світлочутливість та надійність роблять її чудовим інструментом для інженерів та техніків.